Дітки, до нас на заняття завітав незвичайний гість. А хто це? Відгадайте загадку. Нявкає, муркоче, бо сметани хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий рудий котик, вірно. Дітки, звуть нашого гостя Муркотик, і він прийшов до нас за допомогою. Справа в тому, що він загубився і зовсім не пам'ятає дорогу додому. Лише пам'ятає, що бабусю звуть Настя, і в неї на подвір'ї живе багато тварин. Давайте поміркуємо, де жив котик-муркотик? У місті чи в селі? Так, в селі. Отже, вирушати туди ми будемо автобусом. Повторюйте за мною. Ла-ла-ла. Хазяйка котика шукала. Ло-ло-ло. Дружньо їдемо в село. Ли, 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 ми муркотика привезли. Ось ми і приїхали до Мурчикового будиночку. Та нас вийшла зустріти бабуся Настя.
Ой, дякую, мої любі, цілий день його шукала, думала, зовсім загубився. Тож проходьте до мене, погостюйте.
Дивіться, дітки, яке затишне свійське подвір'я. І хто ж на ньому живе? Свиня, кінь, корова, коза, вівця, кролик, собака. Дітки, та поки ми гостювали, сталася біда. Розгубились дитинчата, треба допомогти їх відшукати. Ось подивіться, в цій родині мама вівця, тато баран. А хто ж дитинча? Козеня, теля чи ягня? Так, ягня. А в цій родині мама кобила, тато кінь. А хто ж дитинча? Лоша, козеня чи теля? Вірно, лоша. Мама свиня, тато кабан. А хто ж їхнє дитинча? Теля, порося чи козеня? Ну, звісно ж, порося. У наступній родині мама коза, тато цап. А хто їхнє дитинча? Кроленя, теля чи козеня? Вірно, козеня. А ось мама корова, тато бик. А хто їхнє дитинча? Теля, кроленя чи лоша?
Звісно, теля. І ось остання родина. Мама кролиця, тато кріль. А хто їхнє дитинча? Кроленя, лошеня або теля? Кроленя. Молодці малята. Муркотик з бабусею Настею дуже вдячні вам за допомогу. Попрощаємося з ними. До нових зустрічей!